Ніч на четверте грудня дві тисячі чотирнадцятого. Грозний, Ічкерія. Прихильники незалежності Чечні захоплюють будинок друку. Російська влада оголошує контртерористичну операцію. Карателі з гармат обстрілюють приміщення, де переховуються ополченці, борці за незалежність. Під звуки артилерійської канонади на Кавказі у Москві Володимир Путін звертається до федеральних зборів Ер Еф. Один із центральних російських каналів описує цю подію не інакше як «послання згори». І хоча через низький зріст вождь змушений говорити знизу вгору, цього разу він вдається до сакральної термінології, вкотре намагаючись виправдати анексію Криму.
Ведь именно здесь, в Крыму, в древнем Херсонесе, или как его называли э, русские летописцы, Корсуне, принял крещение князь Владимир, а затем и крестил всю Русь. И это дает нам все основания сказать, что для России Крым, древняя Корсунь, Херсонес, Севастополь имеют огромное цивилизационное и сакральное значение. Так же, как и Храмовая гора в Иерусалиме для тех, кто исповедует ислам и иудаизм. И именно так мы и будем к этому относиться отныне и навсегда.
Присутні радісно плескають у долоні. Російський рубль протягом промови стрімко втрачає позиції.
Хрестові походи Путіна. Кремль намагається розколоти Є С.
Промова Путіна вкотре довела свою далеку від істини інтерпретацію історії він використовує для виправдання війни. Справа не лише у брехні. Русь князя Володимира до Московії, яка зародилася як васальна держава Золотої Орди, ніякого відношення, звісно, немає. Справа у способі мислення. З таким же успіхом завтра у Криму міг би висадитися, скажімо, італійський десант, адже там були генуезькі фортеці, чи грецький. Я вже не кажу про хрестові походи, чи, скажімо, наступ Монголії на Росію. Путін, прямо не оголошуючи війни, втім не приховує. Вторгнення російських військ в Україну не лише боротьба за Україну, як за так звану сферу впливу Росії, а й намагання продемонструвати світовим лідерам, що з ним потрібно рахуватися.
Россия не требует себе какого-либо особого, исключительного места в мире. Я хочу это подчеркнуть. Уважая интересы других, мы просто хотим, чтобы и наши интересы учитывали, и нашу позицию уважали.
Західні демократії, особливо у старому світі, до такого розвитку подій виявилися однозначно не готовими.
Мы обеспокоены,
Мы чрезвычайно обеспокоены.
обеспокоены эскалацией насилия. Иордания глубоко обеспокоена. Китай выражает в связи с этим свою обеспокоенность.
Мільярди нафтогазових доларів, які Кремль, використовуючи ще сталінський досвід, вкладав у пропаганду на Заході і підкуп еліт, почав давати свої результати. Частина урядів Є С у Словаччині, Угорщині, Чехії, Болгарії крізь пальці дивилися на поведінку Росії. А європейські лідери – Німеччина, Франція та Італія – на початку конфлікту вдавалися до так званої тактики стримування агресора за посередництвом дипломатії і переговорів, напрошуючись на аналогії з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком.
The thing about President Putin is that his policy is not about Ukraine.
Те, що Путін робить в Україні, є частиною більшої стратегії.
His policy is about Europe.
Він намагається послабити та роздробити Європейський Союз.
And if he does withdraw Russian troops from Ukraine or change his policy towards Ukraine in a basic way, it won't be because of Ukraine.
Україна може виграти лише з Європою, а Європа може виграти лише з Україною.
It'll be because of Europe. Um, the whole calculation will have to change.
Політика Росії щодо України зміниться лише тоді, коли зміниться російська політика щодо Європи.
What Putin is doing in Ukraine is part of a larger strategy to weaken and fragment the European Union.
Найжорсткішою була позиція США. Однак виступ президента Обами на початку анексії Криму викликав критику навіть у американців через невпевненість лідера.
На що ми хочемо звернути увагу росіян, це на те, що якщо вони продовжать рух поточною траєкторією, ми розглядатимемо цілу низку кроків – економічних і дипломатичних, що ізолюють Російську Федерацію і чинитимуть негативний вплив на її економіку та статус у світі.
Утім, на початку здавалося, що ціна за Крим для Путіна буде мізерною. Міжнародні безпекові організації виявилися безсилими. Санкції Є С та США у березні полягали у забороні на в'їзд кількох десятків людей. Станом на початку літа виглядало, що план Путіна спрацьовує. Утім, постачання на Донбас бойовиків та важкого озброєння врешті переповнило чашу терпіння більшості європейських лідерів. шістнадцятого липня секторальні санкції проти російської економіки вводить США. У ніч на сімнадцяте липня Рада Є С схвалює так званий другий рівень санкцій. Не минає й доби, як над Донецькою областю стається трагедія. Випущена терористами російська ракета умить обриває життя майже трьохсот людей, пасажирів та екіпажу малайзійського Боїнга сімсот сімдесят сім.
двадцять друге червня дві тисячі чотирнадцятого. Ціна барелю марки Brent на біржі досягає піку – майже сто п'ятнадцять доларів. двадцять п'ятого липня Єврокомісія вводить у дію санкції проти Р Ф. Вони стосуються енергетичного та фінансового секторів, продукції військового та подвійного призначення. Нафта, яка приносила Росії десятки мільярдів доларів, починає різке падіння. Після відвертого вторгнення частин російської армії на Донбас наприкінці серпня, у вересні барель марки Brent опускається нижче психологічної позначки у сто доларів. Намагання Росії через своїх друзів зупинити падіння зазнали невдачі. Ціна у грудні впала нижче шістдесяти доларів за барель, і це ще не межа. Основне джерело доходів Росії вичерпано.
Рубль падає, нафта дешевшає. Напаковане псевдознаннями і пропагандою російське суспільство стає дедалі агресивнішим. Кремлівські сценарії для України.
Рубль падає, нафта дешевшає. Саме це наприкінці вісімдесятих призвело до глибокої економічної кризи в ес ер ес ер. Як дехто вважає, це і викликало його розпад, найбільшу катастрофу для Путіна. Утім, зводити усе саме до падіння цін на нафту було б занадто просто. До речі, у вісімдесят дев'ятому вона почала зростати у ціні. І не ковбасою ж єдиною. Так само вважає і Путін. У нього є Крим наш, а крім того, нова економічна теорія.
Допустим, что есть и какие-то целенаправленные шаги партнеров на мировом энергетическом рынке. Можно это предположить? Ну, можно. Упала стоимость рубля, он немножко обесценился.
Ну, на треть.
Мы на треть, на тридцать процентов. Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил один доллар, а получали за него тридцать два рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях.
Ну да.
тридцать два рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили сорок пять.
Як не парадоксально, російське суспільство наразі ковтає такі нісенітниці. Пропаганда, на яку перетворилися російські ЗМІ понад десять років тому, зробила свою справу. Крім того, образ ворога, здається, неминучий елемент російського менталітету.
Російський міф. Я не хочу образити там автоматично всіх росіян, хоча у мене, в тому числі як у етнічного росіянина, до всіх росіян е, є велика претензія. У мене більша, можливо. Для російської свідомості є цілком органічно е, шукати і знаходити собі ворога.
Сначала врагами были чеченцы. Это был некий такой всероссийский аллерген, и это отражалось на результатах соцопроса. В какой-то момент врагами были объявлены грузины. Сейчас, значит, врагами объявлены Украина и плюс Запад, прежде всего США. Естественно, что это тоже отражается на общественном мнении, причем очень быстро.
Конечно, несомненно, он своими действиями последних месяцев попал в Вену.
Он попал точно. Насколько это попадание в имперский синдром очень большой части народа будет сочетаться с понижающейся кривой экономики, с ценниками в магазинах, вот это большой вопрос. Но я не исключаю, что в результате будет, будет некая, некая центральная линия, которая, которая сведет воедино и ценники, и, и ксенофобию.
Незначний прошарок російської інтелігенції бідкається. Нове покоління виховується на псевдоісторії і пропаганді.
С самого начала правления государя началось оболванивание, манипуляция именно через школьные учебники. Ученые книжки никто не читает, а учебники читают все. А там написано, вот, например, в частности, вот в войнах той славной эпохи выросла слава русских полководцев. Это войны восемнадцатого века. И вот, например, в восемнадцатом веке в Польше, между прочим, не, не будем далеко ходить, товарищ Суворов пришел, значит, и осадил Варшаву. И рассказано в, в, в учебнике истории, что вот такое проявил великодушие, что все сдались, и, значит, вот и Варшаву не разрушил. В общем, все хорошо. <laughs> За что фельдмаршалом стал э, Суворов. А как ученые книжки нам рассказывают, что двадцать тысяч покрошили суворовцы в Праге. Вот. И в Польше там, в Варшаве стоит же памятник замордованным э, суворовцами полякам.
Напаковане псевдознанням, російське суспільство стає дедалі агресивнішим.
И туда ездят, ездят люди, желающие пострелять из пулемета, и обратно они едут с оружием, и здесь убивают гаишников уже у нас под Москвой. Я согласен с тем, что это, конечно, идеология православного джихада. Я согласен с тем, что эти ребята абсолютно непримиримые. Есть еще и другая угроза. У них есть свое очень мощное такое иде... политико-идеологическое лобби в Москве. Поэтому сейчас Путин в довольно двойственном положении. С одной стороны, он этих людей дистанцирует, с другой стороны, полностью отказаться от всей этой кампании он не может. Поэтому э, их лозунги, вот это смешение национализма и, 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 и левого популизма, то есть национал-социализм в чистом виде, это очень популярная и страшная смесь.
Розігрівши суспільство агресивною пропагандою і в результаті опинившись між партіями війни великої і війни малої, Путін між тим на рішучі кроки не наважується, випробовуючи терпіння світу маленькими сценаріями.
Кремль від дві тисячі десятого року готував для України сирійський сценарій із повною залежністю всього, що є в Україні, від Москви. Коли цей сценарій накрився нашою революцією, в хід пішов корейський сценарій – розполовинити Україну на власну Україну та підмосковську Новоросію із супутньою анексією Криму. Не вийшло. Одеса з Харковом і Запоріжжям кепсько горять. Потім увімкнувся боснійський сценарій – російський анклав Донбас, який визначатиме політику України і матиме право вето на все, від питань безпеки до зовнішньої політики. І це не виходить. Які ще там сценарії історія має? Чого вони ще тут не спробували? Андрій Бондар, Фейсбук.
Не спробували повномасштабної війни з застосуванням усіх ресурсів армії, сотень тисяч призовників, авіації та ракет малої і середньої дальності. Зупиняють Путіна від цього два міркування. Перше – страх поразки. На початку грудня у бої за Донецький аеропорт був кинутий спецпідрозділ російського ГРУ «Вимпіл». Еліта з еліт. Усі атаки відбито, втрати росіян вимірюються сотнями вбитих.
Потери. шістнадцята бригада спецпризначення ГРУ ГШ Российской Федерации. Двухсотых двісті дев'яносто дев'ять, трьохсотих сто дев'яносто.
В аеропорт спеціально приїздили російські генерали домовитися з українцями про перемир'я з тим, щоб забрати тіла убитих. І тихо, без зайвого розголосу поховати. Пункт другий. До листопада Путін все ще мав надію бути почутим і зрозумілим західним лідерам. Мовляв, давайте домовлятися про нові сфери інтересів у світі. Понад п'ятдесят тисяч озброєних чоловіків, плюс десять тисяч відбірних російських солдатів і офіцерів, плюс десятки сотні танків, БТРів, градів, ураганів, смерчів та іншої артилерії і мінометів. Куплених, звісно, у найближчому воєнторзі, за словами лідера антиукраїнської агресії. Так український генштаб оцінює сили ворога в окупованій частині Донбасу. Між тим, перекинуті на Західний фронт сили оголили внутрішні проблеми агресора. п'ятого грудня вкотре спалахнув Північний Кавказ, історично анексовані Російською імперією території в її загальновизнаних кордонах.
Північний Кавказ вже втрачено. Того дня, як почалася операція на Донбасі, Північному Кавказі в складі Російської Федерації підписаний вирок. Чим більше російські спецслужби будуть займатися Україною, тим більше вірогідність великої збройної акції на Північному Кавказі. Причому не тільки в Чечні. Тому що ми ж розуміємо, спецслужби – це ж люди, це кадри, вони не безрозмірні.
«Газпром» інвестував у західних політиків. Провал Путіна у Брізбені.
Швидше за все, Путін таки пропонував полякам розділити Україну. Йому з мисленням не двадцять першого, не двадцятого, навіть не дев'ятнадцятого, якогось там вісімнадцятого століття важко зрозуміти, чому це поляки відмовилися від, як йому здається, польського міста Львів. У російській імперській свідомості не вкладаються такі прості речі, що у двадцять першому столітті кордони – річ умовна, але стала. Територіальні претензії ведуть в нікуди. Натомість існує вільне пересування культури та інформації. Полякам, скажімо, легко дістатися до Львова, до речі, деполонізованого Сталіним. Німцям за виграшки потрапити у Вроцлав, колись Бреслау. Українцям, звичайно, наразі трошки важче потрапити у Перемишль, Ярослав чи Холм. Однак ще донедавна їм було за виграшки дістатися на козацьку Кубань. Сьогодні автор цієї програми персона нон-грата в Росії. Чи то за журналістику, чи то за участь в автомайдані, не пояснили. Так само поза законом у Росії тисячі інших українців, ще тисячі вбиті російською зброєю або російськими солдатами. Історичний міф про братні народи, вигаданий Російською імперією, помер. Нафтогазові надприбутки, вкладені ер еф за Сталіним у пропаганду на Заході, теж наказали довго жити. Газпром часів Путіна вкладав десятки мільярдів у політиків та їх прихильників, у футбол та хокей. Тепер, коли нафта коштує лише трохи більше собівартості, вкладати більше нічого. Та й вкладати треба у зміст. А зміст – сама лише агресія.
Путин четко для себя все решил. Для него, если Украина продолжит существовать, это конец власти. Но он не будет наступать на Киев на этом этапе на танках. Он будет на Киев наступать новой пятой колонной. Он создаст новые медийные ресурсы, новые финансовые потоки, будет устраивать провокации, может быть, даже теракты. Для того, чтобы выбить почву из-под ног новой пятой колонны, нужно заканчивать с коррупцией. Михаил Саакашвили, экс-президент Грузии. Украинская правда.
План Кремля після Майдану полягав у раптовості та демонструванні сили. Мовляв, я ваші правила не визнаю, якщо ви не визнаєте мої, ок, давайте домовлятися. Поділимо зони впливу, як це було колись.
Здесь речь идет о именно джихадизме, то есть о неизбежности глобального столкновения между неким правильной православной цивилизацией и западным миром. По большому счету, примерно то же самое говорят и пишут джихадисты в исламском государстве в Сирии, Ираке, лидеры Аль-Каиды и так далее. Это одного порядка вещи, по большому счету идеология зеркально. Они как бы вот эти православные джихадисты, они зеркалят, по большому счету, идеологию исламских джихадистов. Безусловно, Путин при всем его, всей его агрессивности, при всей его непредсказуемости, он все-таки хочет выстраивать какие-то отношения с Западом, пускай с позиции силы, он пытается как-то торговаться с Западом, продолжает торговать с Западом и так далее. Эти же люди, для них единственный выход – это война.
Мабуть, саме з наміром озвучити свій варіант примирення государ російський вирушав у австралійський Брізбен на зустріч глав держав так званої Великої Двадцятки. Світові лідери, незалежно від того, чи були вони з Заходу чи зі Сходу, у ставленні до агресора зайняли чітку позицію – ізоляція. На церемонії фотографування, навіть за обідом, не підійшли не лише західні вороги, а й ті, кого він бажав бачити у друзях – з Азії і Тихоокеанського регіону. Невисокий вождь з імперськими амбіціями не витримав приниження і просто втік.
Путин в истерике. Его цель – не допустить новые цветные революции. Но цветную революцию он представляет не так, что какой-то российский оппозиционер войдет, размахивая розой, в парламент. Он видит себя где-то в подвале под Рублевкой. Оттуда его будет доставать толпа разъяренных российских людей с палками. И это судьба Каддафи. И он считает, чтобы этого не произошло, он должен решить украинский вопрос. Поэтому он будет здесь сражаться до конца. Это вопрос жизни и смерти для него. Но это не значит, что он победит. Я думаю, чем больше он будет в истерике, тем меньше шансов здесь победить, если украинцы сами себе не нанесут вред. А вред нанести – это продолжать старую, гнилую, коррумпированную систему. Михаил Саакашвили, экс-президент Грузии. Украинская правда.
А, а Россия, конечно, обойдется без таких, как я.
Один знайомий чиновник зі США сказав, Путін хороший тактик, але поганий стратег. Оце здатність, побачивши слабкість, кидатись в авантюри на авось, не передбачивши фіналу, виключно російська риса ментальності. Про це писав Гоголь. Інший знайомий порівняв Путіна з Вієм, тим самим, якого злякався Гоголь, але не злякався його сучасник Шевченко. Не бійтеся, сказав ще інший історичний персонаж, папа римський Іоанн Павло Другий. Тож не бійтеся і пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності.